Якщо у вас є проблеми з травною системою, печія, відрижка, здуття, дискомфорт після їжі, відчуття кислоти у роті, нестабільний стілець, тоді це відео для вас. Насправді всі ці симптоми є наслідками збою в роботі травної системи. І щоб позбутися їх назавжди, потрібно не маскувати проблему, а розібратися в її причині. Почнемо з відповіді на питання, як повинен працювати шлунково-кишковий тракт. Після того, як ви поїли, їжа проходить через стравохід і потрапляє до шлунка. Тут починається процес травлення, в якому основну роль відіграє кислота, тобто шлунковий сік. На завершальному етапі травлення в дію вступає клапан пілоруса, що розташований на виході зі шлунка. Він відповідає за те, щоб перетравлена їжа переходила до кишечника. Коли їжа перетравлюється, середовище у шлунку стає менш кислим. Клапан пілоруса відкривається і дозволяє їжі пройти далі в кишечник. Там вона потрапляє в лужне середовище, завершуючи процес травлення. Потім шлунок швидко відновлює кислотний баланс, і внаслідок цього пілорус закривається. Це і є ідеальна робота шлунково-кишкового тракту. Де ж відбуваються збої? Перш за все хочу сказати, що вчені вже давно довели, що наш шлунок після 40 років виробляє у 2 рази менше кислоти, ніж у 20-річному віці. Через уповільнене відновлення кислоти в шлунку клапан пілоруса не може закритися. Луг з кишечника починає закидатися назад у шлунок і змішується з залишками кислоти. Це призводить до утворення газів, які тиснуть на кардіальний клапан і викликають печію та здуття. Також у кров потрапляють токсини. Внаслідок цього кров згущується, прохідність судин погіршується, артеріальний тиск зростає, страждає жовчний міхур, печінка, утворюються камені в нирках, знижується імунітет, мікроелементи погано засвоюються та починаються проблеми з суглобами. Неправильна робота клапана пілоруса – це 90% усіх захворювань після 40 років. Такі процеси в організмі не тільки призводять до хвороб травної системи, а й стають причиною проникнення токсинів у кров. А це веде до проблем зі шкірою, рівнем цукру в крові та навіть тиском. Що робити? Рішення – відновити кислотність шлунка. І ми знаємо, як це зробити швидко, без ліків і змін у житті. Цей спосіб вже допоміг тисячам людей позбутися відрижки, печії, здуття, підвищеного тиску, проблем зі шкірою, підвищеного цукру в крові та зайвої ваги. Це бальзам Болотова – перевірений спосіб відновити кислотність шлунка. Як він працює? Він практично повторює формулу шлункового соку. Бальзам Болотова миттєво стимулює вироблення кислоти та прискорює відновлення нормального кислотного балансу у шлунку. Це дозволяє клапану пілоруса закритися, і далі процес іде правильно. Таким чином, завдяки прийому бальзама Болотова, баланс відновлюється, шлунок працює як потрібно, усі процеси в організмі приходять у норму. Багато наших клієнтів позбулися хвороб і дякують бальзаму Болотова за допомогу. Бальзам Болотова не має аналогів, і ми вважаємо, що після 40 років він має бути на столі у кожної людини. Це незамінний елемент для вашого здоров'я і молодості в будь-якому віці. Більше не потрібно мучитися. Чекаю на ваші коментарі та повідомлення. Якщо вас зацікавив бальзам Болотова, ви можете прочитати більше інформації про нього на нашому сайті, який я залишу в описі. За цим же посиланням ви можете замовити бальзам Болотова. Однієї пляшки бальзама Болотова 500 мл вистачає на місяць, а його щоденна вартість менша, ніж ваш капучино в кав'ярні. Переходьте за посиланням і почніть свій шлях до здорової травної системи вже зараз.